Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWatch. Останнім часом я часто думаю про те, що дуже хотіла б повернути старі добрі часи, коли ми з Олексієм разом забивали ваш ефір нашими відосами. Але поки неадекватний сусід продовжує вперто не визнавати, що є в перспективі гаплик, вам прийдеться проводити час в моїй компанії. Тому пропоную переходити до діла. Сьогодні в нашому випуску з'явиться не дуже частий гість – японський бренд Orient. Впевнена, що майже всі наші підписники знають Orient. От я, наприклад, вперше дізналась про його існування ще в школі, коли звернула увагу на батьківський годинник. У нього були славнозвісні три зірки. Далі того, що я просто дізналась, діло не пішло, і в фаната годинників я тоді не перетворилась. Але можна вважати, що це був мій перший дотик до світу годинників. Я думаю, що багато людей десь мого віку також бачили три зірки Орієнту своїх батьків. Тобто бренд був досить поширений і, в принципі, один з найперших з'явився на просторах багатьох країн, які залишили Радянський Союз, в тому числі і в Україні. Зважаючи на те, що найбільш розповсюджена модель була досить бюджетною, у багатьох тоді склалось враження, що цей бренд просто пропонує супердоступну механіку, а більше нічого за його плечима нема. Але це не зовсім так. В асортименті Orient є дуже гідні годинники, а вартість певних моделей може сягати декількох тисяч доларів. Хоча справа не суто в ціні, а в принципі в тому, що справжня різноманітність Orient зможе вас здивувати. Тож сьогодні спробую розкрити цю тему на прикладі двох моделей з колекції Orient Star, представлених у 2022 році. На всяк випадок нагадую вам, що сама компанія була заснована в Токіо в 1950 році і спочатку називалась Tama Keiki Ko, а свою нинішню назву Orient отримала через рік. В тому ж році Orient запросили в команду пана Тамоцу Аокі, почесного професора Токійського університету та першого голову Годинникового інституту Японії, як радника бренду. Аокі мав великі амбіції щодо відновлення японського годинникарства та досягнення глобальної аудиторії. Навіть назва бренду Orient від латинського «орірі», що означає «піднятися», підтверджує амбіції бренду за межами Японії. На рубежі 50-х років Orient випустила свій перший серійний годинник з ручним заводом і маленьким механізмом із субсекундним реєстратором за бюджетною ціною. Однак Orient мали плани створити лінійку висококласних годинників, і вже в 1951 році з'явилась перша модель Orient Star. Натхненням виступала падаюча зірка, можливо, саме тому стрілки були зроблені в небесно-синьому кольорі. В 1952 році Orient розробили новий механізм із ручним заводом, який замінив попередню версію в Orient Star. Пізніші ітерації, наприклад, Orient Star Dynamic 1957 року, використовували новий і вдосконалений центральний секундний механізм, який був більш надійним, зокрема завдяки пружині Novaflex.
У 1971 році Orient створили механічний калібр N46, який досі служить основою для створення нових сучасних механізмів бренду. Автоматичний механізм N46 був маленьким, тонким і використовував особливий важіль для високоефективного заводу, щось на кшталт Magic Lever у Seiko. Понад 50 років калібр 46 залишається основним механізмом Orient, звісно, вже з купою вдосконалень та доробок. Протягом своєї історії компанія випускала багато цікавих моделей. Ось, наприклад, ця модель Orient Touchtron вам нічого не нагадує? Однак до кінця 90-х років Orient все ж таки наздогнала фінансова криза. На допомогу прийшла компанія Seiko Epson, а результатом такої співпраці стало об'єднання Orient та Epson у 2017 році. Однак не варто думати, що на цьому історія Orient як незалежної компанії припинилась. Навпаки, отримавши фінансову підтримку та доступ до новітніх технологій, японський бренд почав новий виток своєї історії. Маючи певний успіх у минулому, компанія шанує свою спадщину. Тож у 2022 році Orient представили нові моделі, присвячені своїм дайверським годинникам 60-х років. Годинники мають назву Orient Star Diver 1964 2nd Edition і відтворюють важливу модель в історії Orient. Їх перший дайверський годинник Olympia Calendar Auto. Попри титул diver, водозахист історичної моделі складав 40 метрів. Не дуже високий показник, зате був безель, що обертається. Назва Олімпія була представлена Orient на початку 60-х років, можливо, під натхненням від майбутніх Олімпійських ігор 64-го року в Токіо. Термін «календар» додали для позначення моделей із новою на той час функцією дати, яка також з'явилась в годинниках Orient на початку 60-х років. Ну, з авто все зрозуміло, тут мали на увазі автоматичний завод. До речі, роком раніше, у 2021 році, Orient також випустила лімітовану модель, присвячену іншим дайверським годинникам 64-го року – Olympia Calendar Diver. Тираж лімітки складав 500 екземплярів. А ось годинники нашого огляду не є обмеженим випуском і виробляються серійно. В огляді буде дві абсолютно ідентичні версії, єдина відмінність – це колір циферблата. Одна з більш приглушеним дзеркально відполірованим чорним циферблатом, а інша з матово-зеленим градієнтним, натхненним Рюсендо, японським печерним комплексом довжиною 4 км. 8 підземних озер в печері мають дуже схожий відтінок. Циферблат, схований під вигнутим сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям, має принтовані геометричні індекси та великі стрілки з люмом. У верхній частині циферблата розташований індикатор запасу ходу. Поряд з цифрою 3 – апертура дати, внизу логотип колекції Star та напис Orient Star Automatic Diver 200 метрів. Безель з алюмінієвою вставкою має люм на 12 годинах і сам по собі трохи більший, ніж корпус. Скоріш за все для того, щоб забезпечити зручне користування під час занурення. Заводна головка, що загвинчується, має сферичну форму. Корпус годинників має базову архітектуру оригінала, але, звісно, більш складну сучасну обробку, комбінуючи грановані виступи і матові і поліровані елементи у центральній частині корпусу. Габарити складають 41 мм у діаметрі, 49,6 від вушка до вушка, товщина 14,5.
П'ятирядний браслет має литу застібку з можливістю подовження для дайверського костюма. Окрім цього, в комплекті буде додатковий силіконовий ремінець. Всередині годинника встановлено механічний калібр F6N47 з ручним та автопідзаводом, запасом ходу на 50 годин і частотою 21 600 напівколивань на годину. Точність в діапазоні від плюс 25 до мінус 15 секунд в день. На відміну від історичної моделі, тут ми маємо водозахист 200 метрів та сертифікацію згідно зі стандартом ISO 6425. Тобто це професійний дайверський годинник. Чесно кажучи, це не єдина модель з колекції Orient Star, на яку варто звернути увагу. Там є і скелетони, і моделі з місячним календарем, і ось такі цікаві дайвери, які я презентувала сьогодні. Не скажу, що мені в Orient Star подобається все підряд, але однозначно є до чого придивитись. Я сподіваюся, що якщо у вас були якісь упередження щодо орієнтів, сьогодні вони трошечки розвіялись. Тим не менш, напишіть в коментарях, чи справили на вас враження сьогоднішні герої. Чи, можливо, вони залишили вас байдужими, чи взагалі не сподобались. Діліться думками під відео і до зустрічі. Па-па!